Доброго дня.
Ну що ж, мені здається, що так, з моральної точки зору для українців, для великої частини, на жаль, я не можу навіть тут стверджувати, що для переважної більшості, хотілося б дуже це насправді говорити, вибір очевидний. Якщо ці бренди не хочуть йти з Росії, вони знаходять собі різні виправдання, чому потрібно там залишатися, то, мабуть, ми можемо знайти таку альтернативу і купувати щось подібне, але інших виробників, які виявилися більш чутливими до української війни. А як бути от щодо нашої економіки? Наскільки взагалі є якийсь зв'язок, наскільки він великий між тим, скільки ми сплатимо з таким мережам іноземним, і скільки з тих коштів насправді потрапить в український бюджет, а скільки, можливо, потрапить вже в їхні, ну, національні компанії?
Ви знаєте, тут треба виходити з точки зору нашого національного егоїзму, скажімо так. Якщо це вигідно для України, то тут треба якось переступати через те, що ті самі мережі працюють в Україні агресору. Якщо в перші дні війни, коли в Києві не працювало багато торгівельних мереж, і фактично дві мережі, у яких була і молочна, і м'ясна продукція, і хліб був, це було Ашан і це було Метро. Хоча ці компанії, вони так і не пішли з Російської Федерації. Тобто, з точки зору наших інтересів, вони спрацювали. Те, що вони і зараз працюють в країні агресора, ну що, тут треба проводити якусь дипломатію з головними компаніями того ж самого Метро і Ашану, розповідати, що хай вони, якщо не йдуть з Російської Федерації, не працюють в Україні під тими самими брендами, хай перейменуються чи ще зроблять. Але, знову ж таки, якщо це зручно і вигідно для українців, якщо це доповнює український бюджет, то все ж таки це тут є певна користь, враховуючи те, що у нас половину бюджету зараз не збирається, половину бюджету це іноземна допомога там і так далі. А що стосується там певних брендів, ну дійсно, якщо є можливість замінити, давайте будемо міняти. Якщо є можливість щось інше замість тих брендів, які продаються спрямовано до Російської Федерації, це абсолютно тут немає питань, хай буде там інша шампунь, чи є інша зубна паста, чи ще щось. Тобто те, що може змінюватись, хай змінюється. Я вас абсолютно підтримую.
Якщо ми будемо говорити, ну я розумію, що ви не маєте перед собою таких розрахункових цифр, але якщо ось так можна було б, в принципі, собі, так би мовити, прикинути. Коли ми купуємо от якийсь товар і в тій, до яких в нас є претензії в торговій мережі, або в тих, де немає. Знову ж таки, який от оці кошти, ПДВ, наприклад, потім як податок на прибуток, наскільки вони наповнюють наш бюджет для того, щоб ми так само зрозуміли, чи ми ну, тим, що купуємо своєму бюджету, шкодимо чи допомагаємо йому таки?
Дивіться, якщо брати по брендам, якщо брати по торговельним мережам, якщо брати по тим речам, які є і у агресора, і у нас, якщо це вичистити з України, ну, можливо, будуть втрати відсотків на 20-25 від тих надходжень, які зараз йдуть по торгівельній мережі. Тобто не всього по бюджету. Ось те, що торгівля дає, що вона сплачує, те, що товари, якими торгуються, скільки там ПДВ, скільки податку на прибуток там і так далі, яка орендна плата магазинів. Ну, тобто десь, ну, в гіршому випадку до 25% по цьому напрямку будуть втрати. Сказати, що це зараз дуже доречно, звичайно, ні, тому що бюджет у нас іде погано. Зрозумілі причини, що він не виконується зараз. Тому тут треба підходити, можливо, дійсно, ну, хай громадяни з моральної точки зору бойкотують цих виробників, хай вони розуміють, що купувати, що не купувати, хай ці товари будуть з налепками. Тобто тут нема питань в цьому напрямку. Але виключно шляхом заборони, шляхом вилучення, я думаю, що це не призведе до покращення фінансової ситуації.
І ще ось, як зазвичай це розвивається і як може це розвинутися в Україні? Чи може, от якби вони, наприклад, пішли, українці там відмовилися, або ми перестали бути для них цікавими, бо ми теж розуміємо, що якщо порівнювати ринки і навіть нашу купівельну спроможність з росіянами, то вони таки з такої точки зору для міжнародних компаній більш вигідні, аніж українці. І чи це стало би стартом для того, аби наш товаровиробник ліпше розвивався? Чи ми б скотилися б до російського імпортозаміщення? Як в такій ситуації це може спрацювати?
Знаєте, коли у нас не працював броварський завод Кока-Коли, це було кілька там лютий, березень, можливо, частина квітня минулого року, у нас з'явилися замінники, зроблені в Дніпропетровську, але, звичайно, це була не Кока-Кола, це була якась там Пуасон-кола і всі інші. Весь ряд той, що робив Кока-Кола, в принципі, були замінники. Ну, тут це реакція непогана нашого власного виробника, але не будемо забувати, що це все ж таки не оригінальна продукція, що це продукція, яка імітує оригінал. Тому важко казати, що у нас, можливо, в таких умовах буде щось таке, що захмарить ту ж саму Кока-Колу, ми будемо купувати, умовно кажучи, там Дніпро-колу чи Київ-колу якусь.
Але ну що, ну нічого не можна виключати, можливо, на щось переорієнтуються громадяни. Але знову ж таки, я прихильник того, щоб ті оригінальні продукти, які є в цілому світі, які є символами того, що є там вільний обмін товарами, робочою силою, продукцією, все інше, щоб вони все ж таки у нас були в продажі, щоб це не було імпортозаміщення типу Росії.